Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео я хочу дати свої відгуки на використану продукцію, яку я придбала в інтернет-магазині iherb. Вживали всією родиною, йтиметься про БАДи, біологічно активні добавки для здоров'я. Тож сподіваюся, що ця інформація буде вам корисною. І я починаю з першої баночки порожньої. Це ось такий комплекс від компанії Youtheory. Комплекс направлений на подолання проблем з опорно-руховим апаратом, для усунення проблем з суглобами, хрящами, для профілактики. Вживається людьми різного віку, але бажано все ж таки літнім людям робити таку профілактику собі. Це у мене був комплекс, в складі якого був колаген другого типу, який саме потрібен для суглобів та кісток. От, і, відповідно, приймала його моя мама, якій 68 років. Нам сподобався цей комплекс. До цієї баночки вона приймала цього ж виробника колаген першого-третього типу, але він більше направлений все ж таки на здоров'я та красу нігтів, шкіри, волосся. Цей мені здався більш таким потужним. Я не можу сказати, що відразу мама відчула якесь полегшення, щоб там якось втамувався біль. Ні, такого не було. Але зараз, ви знаєте, вже минуло більш ніж півроку, вона його вживала у лютому, зараз у нас вересень. Тобто можна сказати, що вже є певні зрушення, є певна результативність. Я показую вам склад. Тут в складі містяться пептиди колагену 600 мг. Склад взагалі-то просто бомбезний. Босфелія, куркума та імбир, джинджер. От, і колаген, відповідно, другого типу, в такому дозуванні. Можу сказати, що спочатку я якось так, знаєте, ну, пропила, ну і що, ну нічого. А зараз я можу сказати, що все ж таки комплекс гарний і можу порадити, якщо ви щось таке шукаєте, то звертайте увагу. Думаю, що він все ж таки працює. Просто треба набратися терпіння і пити його, по-перше, тривало, і, по-друге, чекати результату, вже трошки відкладений результат у часі.
Наступна пляшечка – це пила вже я. Це ось такий комплекс від компанії Enzymedica, який містить ензими з пробіотиками. Це підтримка нашої травної системи. От, я пропила просто для профілактики, у мене немає якихось проблем з цими всіми процесами, хоча буває якась важкість, якесь переповнення, такий стан переповнення відчуття. Але щоб на щось посприяв цей БАД, я не можу сказати. Тобто, я так думаю, що, напевно, його більше оцінять ті, хто дійсно мають проблеми, і щоб сказати, так, він допомагає, це треба бачити на собі, відчувати результат до та після. Мені, в принципі, ну, нормально, просто тепер себе <laughs> заспокоюю тим, що зробила профілактику. Просто я обрала не те, що мені, можливо, було потрібно. Але нічого, досвід був хороший, просто що я цю баночку вже не повторю, оскільки мені це не дуже потрібно. Всією родиною пропивали взимку та навесні ось таку омегу від компанії NOW Омега 3-6-9. Мабуть, склад покажу вам. Тут величезна банка. Скільки тут було? 250 гелевих капсул. Ось такий склад. Тут і лляна олія міститься, і примула вечірня, і чорна смородина, і гарбузова олія гарбузового насіння. Хороший, прекрасний засіб, мені дуже сподобався. Не знаю, не впевнена, що саме цю банку буду повторювати, тому що є там і просто омега-3. Щось хочеться мені іншого, але от саме цей варіант, як бюджетний для того, щоб вводити в свій раціон омегу, я, в принципі, раджу. Якість суперова, переноситься добре, після смаку ніякого. Дуже сподобався цей БАД. Також взимку та навесні я пропила ось такий комплекс від компанії NOW. Це вітамін для жінок, 90 таблеток. Тут дуже класний склад. Я, власне, коли обирала ці вітаміни, я дивилася на склад. Мені сподобалося, що тут і вітамін Д, і вітамін К2, і вітаміни групи Б, і біотин, і магній в хороших формах, кальцій, що тут ще є в нас? Цинк, селен, мідь, Такі мікроелементи, знаєте, які окремо пити не будеш, а от в складі таких комплексів дуже класно, коензим Q10 навіть є. От, суперський такий комплекс. Єдине, що таке попередження, оскільки тут є в складі вітаміни групи Б, то, вибачте, сеча буде жовтенькою, <laughs> такою аж лимонного кольору. Але думаю, що повторю, якщо не захочеться, знаєте, щось інше спробувати, іншого виробника або інші якісь БАДи, то ймовірно, що повернуся, буду ще замовляти. Дуже сподобався. Також закінчила літо. Влітку я пила цей комплекс Andrographis Immune, підтримка імунної системи, 30 таблеточок від California Gold Nutrition. Чомусь мені захотілося влітку його випити, а не в сезон респіраторно-вірусних захворювань. Не знаю, чому так. Ну, такий склад. Тут міститься вітамін С 90 мг, що відповідає 100% добовій нормі, цинк 2,8 мг, це 25%, і екстракт андрографіса. Я думаю, що все ж таки профілактику цих захворювань вірусних треба робити влітку і потім вже дивитися на результат. Тобто в канун, напередодні настання ось цього сезону всіх цих захворювань вже трошки запізно цю профілактику робити. Я, звичайно, не кажу, що я зробила правильно, що я влітку це пила, але мені здається, що можна і так теж робити. Ще мені дуже сподобався комплекс від California Gold Nutrition з 4 компонентами. Він теж для підтримки імунної системи йде. Він зараз зі знижкою продається на iHerb, десь 5, здається, доларів. Там теж є у складі вітамін С, Д, цинк і щось ще четверте, селен, здається. Да. От, і я його купувала для свого батька. Він якраз таки взимку його пропивав. І слава Богу, слава Богу, слава Богу, ми всі добре пройшли минулу зиму і ніхто, слава Богу, не підхопив нічого, тому що позаминула зима була скажена для нас. От, тому я все ж таки раджу робити таку профілактику, вона щось в ній таке є, знаєте, коли ви готуєте свій організм, і він більш стійко проходить через складні ось ці наші етапи.
Також у мене закінчився от буквально пару днів тому ось такий кверцетин від компанії NOW в дозуванні 500 мг. На добу дорослій людині можна приймати 1000 мг, що ми і робили разом з батьком. Він приймав для підтримки серцево-судинної системи. Я приймала з метою запобігти таким активним проявам алергії, алергічного риніту і зараз на цвітіння амброзії, полину. Це мій просто жах в серпні і вересні. От, що я хочу сказати, що спочатку мені дуже сподобався ефект, я ходила така вся на розслабоні, тому що не приймала антигістамінні, ніяких проявів алергії у мене не було. Аж раптом ми поїхали на природу, на відпочинок, і там піднявся вітер, а пилок розноситься вітром, і вже почалися у мене всі ці чихання, сльозотеча і так далі. Але хочу сказати, що коли ми вже сіли в машину і зачинили всі вікна, миттєво все це пройшло. Тобто алерген зник і організм відновився. До цього в минулі роки це все не дало б результату. Тобто я б чихала, доки я не прийняла антигістамін, і ще й після цього є симптоматика дуже така важка, неприємна. Так от хочу сказати, що кверцетин в моєму випадку він полегшив все ж таки прояв важких симптомів алергії. І зараз я бачу, що я вживаю антигістамінні, але рідше, і діють вони на довший період. Я не знаю, чи це через кверцетин, це біофлавоноїд, це витяжка з цибулі, як я зрозуміла правильно. Сподіваюся, що зрозуміла правильно. Тобто класний засіб, який все ж таки варто мати під рукою. Ще я замовила дві баночки від іншого виробника, в наступному відео буду показувати. Планую його ще, знаєте, так, спостерігати за ним. Щось в ньому є. Все ж таки, щось він там робить, свою гарну справу. Всією родиною закінчили ось пляшечку, таку баночку, ось такого рутину у дозуванні 500 мг. Це вітамін П. Приймали всією родиною. Ось так виглядає найменування діючої речовини. Я, перш ніж його купити, перевірила в аптеці, можливо, ну, у нас рутин взагалі в аптеках копійки стоїть. Я думаю, ну навіщо переплачувати, можливо, варто просто в аптеці купити, але аптечний рутин, який продається в наших аптеках, він має дозування 50 мг. Тут дозування 500 мг. Я його обрала таке велике дозування, і, власне, цей БАД, тому що Є у нас проблеми, я все ж таки, так би мовити, за показаннями це роблю, тому що це укріплює і сосуди, і покращує кровообіг, ну, там багато чого цей рутин робить, але основне це кровоносну систему він підтримує, і у мене теж трапляються такі спонтанні неочікувані кровотечі, ламкість сосудів, зв'язочка на ногах, ви зрозуміли, ну, ці венки і так далі. Тобто я не думаю, що там цей засіб якось усуне, да, якісь проблеми, які вже є, але знов-таки це профілактика і її треба робити. Тому я замовила ще дві банки рутину і будемо ми ще продовжувати його пити. Закінчила я на початку літа і пропивала десь в два етапи. Один місяць взимку і один місяць навесні, ось таку ашваганду від Life Extension. В неї дозування, як я розумію, не саме велике, 125 мг, буває і більше. Власне, більшого дозування я замовила від іншого виробника. Також буду вам в наступному відео показувати. А тут 125 мг. Мені вистачило такого дозування. Я задоволена повністю цим адаптогеном аюрведичним. Я стала дійсно більш стресостійка, винослива, не так близько до серця сприймаю якісь поразки або проблеми. Взагалі, якось так стійко переношу якісь навантаження. Сон прекрасний, але він не повинен діяти на ваш сон. Просто що я лягаю в кровать і засинаю без всіляких там думок, які рояться в голові і так далі. Мені сподобався, я зараз у мене перерва від ашваганди, але якщо я відчую, що у мене є такий вже прилив певної втомленості, я буду починати його пити заново, цей БАД. Ще один засіб, який я вам хочу показати, це меновазін. Це не з iHerb, звісно, засіб звичайний з аптеки, але він мене дуже рятував влітку, наприкінці весни, коли у мене страшенний остеохондроз такий шийний виникав від стресу. Це така психосоматика в мене більше і, ну, в принципі, да, і сидячий спосіб життя. Коротше, я вам раджу, якщо у вас десь поперек тягне, або десь ви якийсь міозит отримали, я обожнюю цей засіб. Да, він може такий не суперпотужний, але він має накопичувальний ефект. У нього приємний такий холодок від камфори чи чогось там, що там міститься.
Тільки будьте обережні, тому що він може в чистому виді робити опіки. Тобто його треба тільки ватним диском змазувати шкіру і все. Прикладати і тримати не можна. Я колись так собі опік зробила, це було неприємно. Тут ментол міститься. Дуже класний, зігріваючий ефект, і такий біль тамує. Класний, просто класний. Якщо ви знаєте аналог на iHerb, щось такого, можливо, в формі мазі, зі знеболюючим ефектом, то напишіть мені, будь ласка. І остання баночка, не людське, але для братів наших менших. Моя киця закінчила ось такий хондрокомплекс, також з хондроїтином та глюкозаміном. Тут 100 грамів в цій пляшечці, тобто я там не рахувала ці таблеточки, але ну, скільки там їх було. Півроку кішка моя приймала їх, по дві штучки на добу. Кішка моя важить понад 5 кілограмів, тому я їй по дві давала. Дуже легко приймається, вона як ласощі його сприймає, цей комплекс. Це вже друга баночка. Першу я десь роки два тому її купувала. Для профілактики, для тих порід кішок, а є і версія для собак, в яких є проблеми з опорно-руховим апаратом через особливості породи. Ну і просто з віком також треба підтримувати здоров'я вашого такого любимця, <laughs> брата меншого. Ось такі були баночки. Сподіваюся, що вам було корисно мене послухати. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Буду рада спілкуватися з вами. Ну, а я бажаю вам всього найкращого, обіймаю вас і до наступних зустрічей. Всім пока-пока!